Всім привіт! Ви слухаєте «За межами шуму» – простір, де ми вчимося разом відпускати зайве і знаходити спокій навіть у найбуремніші моменти. Бувало таке, що ви не можете заснути, бо мозок зациклився на речах, які не залежать від вас. Чи, можливо, ви день за днем прокручуєте в голові ситуацію, яка вже сталася, але ви хочете її змінити, і це не виходить, це виснажує. Заспокойтесь, це абсолютно нормально. Наш мозок налаштований на вирішення проблем, і коли він не може щось змінити, він починає пережовувати думки знову і знову, ніби від цього щось залежить. Ми часто застрягаємо у своїх думках, наче всередині туманного лабіринту. Іноді здається, що немає виходу, що всі дороги ведуть назад, у повторювання переживань та страхи. Але завжди існує шлях уперед, навіть якщо він ще не чітко видніється. Практика, яку ми зараз виконаємо, допоможе вам усвідомити і віднайти цей шлях. Ми створимо у своїй уяві міст, що з'єднує ваш теперішній стан із тим, до чого прагне ваша душа. Це буде шлях від напруги до легкості, від тривоги до ясності, від минулого до теперішнього.
Уявіть перед собою міст. Він довгий і вам незнайомий. Це міст вашого переходу, ваша дорога до спокою. Як він виглядає? Це може бути хиткий підвісний міст із мотузками, що скриплять під ногами, або ж масивний бетонний міст, міцний, але холодний. Можливо, це старий дерев'яний міст, місцями із вибитими дошками, де треба уважно ставити кожен крок. Чи, може, міст із каміння, покритий мохом, що веде у густий туман. Оберіть той міст, що найкраще відповідає вашому нинішньому стану, той, який ви хочете побачити. Тепер уявіть, яка погода вас супроводжує. Небо похмуре, вітер холодний, можливо, навіть моросить дощ. Вода під мостом темна, глибока, неспокійна. Вона здається бездонною, але з кожним вашим кроком міст стає рівнішим, надійнішим. Темні хмари розходяться, вітер стихає, повітря стає теплішим, небо світлішає. Ви крокуєте вперед, і з кожним кроком вам стає легше дихати, легше йти. Погляньте вперед.
На протилежному боці ви бачите місце, де хочете опинитись. Це може бути поле квітів, де світло грає на пелюстках. Це може бути затишний дім, де горить вогонь і вас чекає спокій. Може, це просто світле, чисте небо і лука, в якому немає нічого зайвого. Уявіть те, чого прагне ваша душа. Ви доходите до кінця мосту. Ви стоїте на твердій землі. Огляніться назад. Міст, який здавався таким довгим і складним, починає розчинятися. Він зникає у тумані, а ви залишаєтесь тут, у своєму спокої. Ви досягли того місця, до якого прагнули. Відчуйте цю мить. Це ваш простір, ваш стан гармонії.
Зробіть глибокий вдих і спокійний видих. Знову глибокий вдих і спокійний видих. Ви тут, ви в цьому моменті. І цього достатньо. Пам'ятайте, що в житті завжди буде щось, що не підвладне нам. Але це не означає, що ми повинні застрягати в тому моменті, в поганому. Ви маєте право відпускати. Якщо цей випуск допоміг вам знайти хоч краплину спокою, повертайтеся. Ми завжди будемо тут, щоб допомогти вам відпустити шум і знайти тишу. Підписуйтесь на «За межами шуму», щоб разом відкривати нові двері до гармонії. До наступного випуску.